Дах. Потужний односкатний дах, друзі. Із металевих, вон, бачите, металоконструкція, тут з дерев'яних ферм. І потихеньку буду вам починати розповідати. Підготовка дерева. Перший етап. Значить, ось хлопці обробили ось таким ядом. Це, можна сказати, один із таких, ну, більш середніх концентратів. Нормально себе зарекомендував, так сказати, по слухам. Якщо, друзі, підняти широко це питання, в принципі, мої хлопці, які працюють з деревом, вони кажуть, в принципі, що це все понти. Вони кажуть, головне гарно почистити ваші дошки, ваше дерево, щоб ніде не було кори, щоб більш-менш була така чистенька ваша деревина, і, в принципі, можна з неї монтувати ваш дах. Оця вся, друзі, обробка, вона працює максимум 5-7 років. І це вже я чув не від одного прораба. Чи правильно сказати, виконроба. Тому кожен приймає рішення для себе, як він забажає. Тому і ми, в принципі, обробили, щоб до нас не було запитань. Ну, в принципі, все одно ми вважаємо, що це все не дуже працює. Воно то працює, ну, перші роки. Все. Яка ваша думка?